Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, можна каже, зірковий таролог. В Україні зима. Е, СПРАВЕДЛИВІСТЬ, де ваше життя? Тут аркан суд, якісь доленосні події йдуть, феєчки. Дуже холодно, шапка мами, шарф мами, тільки моя куртка. Чесно скажу, люблю Україну, але мені Іспанія по клімату підходить більше, і я завжди прагнула, ще до війни їздила, тому це мій свідомий вибір. І так, що по справедливості? Ох, колісниця. Ви йдете за своїми якимись певними цілями. У когось це, як у мене, є переїзд в іншу країну. Бо, але я давно живу в Іспанії, просто не знаю, в якому місті я буду жити. Або в інше місто. Але у вас є чіткі цілі, ви крута феєчка, бо не треба чекати, боже, голова чешеться, поки хтось прийде і змінить ваше життя. Змінюйте його самі, самі завдяки амулетам, це все реально. І, і тут карти кажуть, у вас є те, за що можна, Маргошенька, іди сюди, це моя собачка, за що можна вам переживати, але, кажуть, є ж і те позитивне, на чому можна циклитися. Так, по-перше, до вас йде вісім пентаклів. Це гроші. Ви професіонал в якійсь справі, ви в цю праву, справу вкладалися, і до вас йдуть по справедливості гроші за ваш професіоналізм. Що ще? Також до вас йде імператор, дівчата, теж по справедливості. Це чоловік, який володіє енергіями і мечів, і жезлів, і кубків, і що у нас там ще, і, Боже, і пентаклів. Так, причому витягнула, доленосний чоловік йде, дівчата. Щоб з імператором бути в класних стосунках щасливих, треба самій бути імператрицею. Тобто самій також мати і кошти, тобто немає значення, які великі чи малі, але вміти себе забезпечувати. І головою треба вміти працювати, і задовольняти себе в своєму житті по всім сферам. Розумієте? Що ще по справедливості? Відлюдник, ви довгий час були одна, довгий час тут, дівчата. І що тепер? І що тепер? Кажуть, що ви ще будете одна. Тобто вам з собою ще треба розібратися в якихось певних аспектах, що ви будете робити. І, і шість пентаклів. Тут кажуть, по-перше, або ви будете займатися меценатством, або будуть люди, які будуть вам допомагати. Так, король чаш до вас йде, дівчата. Так, йде чоловік з коханням, імператор.